Це була абсолютно історична ніч для українського боксу. Боєць із Великої Димерки Віктор Постол завоював повноцінний пояс чемпіона світу WBC та ще й побивши кривдника російського боксера. Символічна перемога та справжнє сяйво української зірки у США. Про те, як запалив наш Айсмен, дивіться на каналі ТАЙК Майсон. Вподобайка і погнали!
The Iceman Postol!
У 2015 році склалася цікава ситуація. Віктор тільки нещодавно виграв бій проти турка Сельчука Айдина за першу сходинку рейтингу WBC у суперлегкій вазі, чим забезпечив собі право чемпіонського бою. Титулом тоді володів американець Денні Гарсія. Бій Постол Гарсія – це було би щось дуже потужне, але не склалося. Топовий боксер трошки піднабрав і перейшов у вищий дивізіон, залишивши пояс WBC вакантним. Але навіть попри першу сходинку в рейтингу WBC, ніхто повноцінний пояс цієї організації так просто Віктору не дасть. Мають бути два іще боксери, які визначать між собою право боксувати за титул проти Віктора Постола. І це були росіянин Руслан Проводніков проти аргентинця Лукаса Матіссе. Дуже міцна пара насправді. Причому бій Постола проти росіянина організувати було би дуже просто. У 15-му році, коли відбувалася вся ця історія, менеджером Віктора був Вадим Карнілов, який також вів справи проводника. До всього, самі боксери були в хороших стосунках, адже неодноразово тоді спарингували один з одним. Однак для того, аби вийти на Постола, потрібно було ще здолати аргентинця Матіссе. А отут виникли нюанси. Варто відзначити, що обидва бійці ой як смачно гамселили один одного упродовж 12 раундів. Зустрілися два рубаки, які не володіють показовою технікою, однак не проти знести макітру противника боковими на середній дистанції. Уже в третьому раунді після чергового хлопочка у Руслана посіклася брова. Надалі росіянин продовжив наступати і міцно отримував назустріч. Матіссе десь поступився своєю манерою і дав проводнику йти вперед, натомість запропонував тому хороші зустрічні джеби. Для нейтрального фаната бої з такою кількістю м'яса – це те, що треба. У підсумку судді зафіксували перемогу аргентинського бійця рішенням більшості. Питання суперника нашого боксера було практично вирішеним. 2015 рік. Настав час підготовки. Віктор ніколи раніше не проводив поєдинків аж такого масштабу. Здебільшого його бої проходили у Києві проти приїжджих боксерів, коли частину публіки Віктор знав особисто. Цього разу Каліфорнія, Штати і main event. Підготовка до бою також має бути на найвищому рівні. Тому цього разу зала Wild Card і тренер Фредді Роуч, які як ніколи підходять для того, аби здобувати титули.
Stance. What you're gonna do, just turn it over. Yes.
Амір Хан, Бернард Хопкінс, В'ячеслав Сенченко, Володимир Кличко, Джеймс Тоні, Майк Тайсон, Менні Пак'яо – це лише частинка зі списку чемпіонів світу, яких тренував Фредді Роуч. Але цього разу він узявся за роботу з українським айсменом. Багатообіцяючи, правда ж? А ось слова тренера за півтора місяця до чемпіонського протистояння. Направду легендарна фраза легендарного наставника. Постол – це мій улюблений боєць із України. Він важко працює, він як Менні Пак'яо. Вони обидва пахарі, обидва дуже дисципліновані. І ось чому вони тут, на такому рівні, тому що працюють дійсно важко. Постол всього себе присвячує цій справі. Те, що Віктор надзвичайно працьовитий боксер, не викликало жодних сумнівів. Він і технар, і покласти може, що показав у поєдинку з Айдином. Однак букмекери в нього не вірили. На той момент саме Матіссе був фаворитом протистояння. Коефіцієнт на його перемогу був близько 1,4. Ставка на українця з коефіцієнтом 2,9. Різниця насправді разюча. Та й досвід геть різний. У Віктора за плечима одна дійсно якісна перемога у Штатах, власне проти Айдина. В аргентинця за плечима кілька дійсно топових дуелей. Перемога над Леймоном Пітерсоном, Джоном Моліною, тим таки Проводніковим і Умберто Сото. А ще програвав, але з боєм Забу Джуді, Девону Олександеру і вище згаданому Денні Гарсії. Матіссе по праву вважався фаворитом. Він потужний, напористий і з дійсно сильною плюхою. Америка таких любить. Не безгрішний і теоретично зручний для боксерів стилю аутфайтерів, яким можна назвати Постола. Однак, бачачи, як Лука склав своїх суперників, за Віктора реально ставало лячно.
Matthysse detonated that left hook and for the speed advantage, stick and move. And meanwhile, Matthysse's already knocked out. For coming back, but then he would get nailed with these shots, and again a right hand, that one. Wow.
Однак тоді Віктор відзначався класною витривалістю. Його повного баку вистачало на 12 раундів із запасом. А ще український боксер надзвичайно дисциплінований, що вигідно відрізняє наших козаків від інших спортсменів. Дисципліна в боксі починається з порядку і правильних звичок у житті. Відтак я надаю перевагу перевіреним та зручним методам, коли заправляю тачку. Тому, коли треба заправитися, я їду на WOG та користуюся їхнім додатком WOG Pay. Я люблю сервіси, які роблять обслуговування швидким, тому, приїхавши на WOG лише за пальним, я заправляюся до повного, просто не виходячи з машини.
Допоки ми сидимо тут, авто вже заправляють, тому буквально 2 хвилини і можна їхати по справах далі. Тому годуйте свої автівки якісним пальним і швидко разом із WOG. А ми полетіли до ролику. 3 жовтня 2015 року. Історична дата для українського боксу, коли Віктор Постол вийшов боротися за вакантний пояс чемпіона світу WBC в суперлегкому дивізіоні проти аргентинця Лукаса Матіссе. StubHub Center у Карсоні, штат Каліфорнія, організовує Golden Boy Оскара де ла Хої.
One for Matisse is how to get inside and completely taken over.
You may not get out of that trouble.
Hard body shots by Matisse on the jab yet. We're a minute and a half in. And Postol.
He's a little more calculated in what he does. He sets things up.
Podoloff to say to Postol, probably about the holding behind the...
We haven't seen a really good overhand right like that. He's not the power guy here. Not that he can't hurt Matisse, but
more effective.
Джеб очень эффективно работает.
Now when they start landing that jab, put the right hand behind it.
Когда попадаешь в джеб, уже чувствуешь уверенность. Правой
message, yep.
Перші два раунди лише підтвердили застереження щодо суперника. Він усе такий самий небезпечний, працює брудно і в клінчах старається пробити по потилиці, хоча це і заборонено. Панівна частина роботи українця – це джеб. Задача номер один – стримати цього агресора ближнім прямим і бути активним на ногах. Особливо небезпечним здавався ближній хук аргентинського бійця. Разючий, непомітний і вельми сильний. Він постійно намагався як слід зацідити ним по українцю, але Віктор був доволі уважним.
That defeats the purpose for getting in there.
Let him go, Victor. Let him go, Victor. Fight out. Come on, fight out. Time!
Джеб, джеб і ще раз джеб. Віктор хоч і технічний боксер, однак цього разу він не показував всього арсеналу. Адже коли справа доходить до дійсно важливої битви, варто прагматично покладатися на найбільш перевірену зброю. Українець без зупину викидав ближній прямий, аби зустріти гонорового Матіссе і призупинити його запал. Лукас у рубацькому стилі заходив через пузо, в'язав нашого боксера та закидував дуже неприємні удари вже в клінчі. Левова частина з них були відверто брудними. Бій достатньо рівний, з невеликою перевагою Постола, але бійці здобувають свої дивіденди різними способами.
Good body shots by Postol.
Ooh, and he goes right back.
Get going, all right, combination.
Продолжай комбинациями работать.
All right, now, you want to get have your combinations.
Бій хоч і був складним, але український боксер андердогом не виглядав. Він не просто створив опозицію небезпечному аргентинцю, але й реально лідирував по ходу сутички. Матіссе було складно щось запропонувати проти довгорукого айсмена. Деякі його нахраписті спроби все ж досягали цілі, але тактичною перевагою Лукас заволодіти не міг. Наставав час кульмінації. Здавалося, що або Постол доведе бій до кінця і спробує забрати його за очками, або Матіссе знайде друге дихання і вдало поцілить хуком і вирубить козака.
Harold Lederman.
Good jab. Hard right hand.
He's fighting at his range. As long as he doesn't do it.
Predicted Postol would be ahead on points, and Matthysse would score the late TKO. It appears we have the first prerequisite.
All right, now we need these last two rounds big, okay? So let's go.
Эти два раунда нужны, чемпионские раунды.
All right.
Все остальные за тобой.
Вийшовши на чемпіонські раунди, Віктор продовжив частити. Нехай удари не такі сильні, але це постійні клаци по носі, які рахують судді. Матіссе пробував обрізати кути і зближуватися, але глобально нічого у своїй роботі не змінив. Полювання за українською головою продовжилося. У аргентинця вже не вистачало сил, аби регулярно наскоками тримати в напрузі свого опонента. Тому скоріше налаштування було на одиночний, точний і сильний удар. Але є нюанс.
This holds up. Let me tell you something.
Oh, whoa.
Oh!
That is a knockdown.
Good right hand by Postol.
We've got a count. And Matthysse is down.
You don't want no more jump.
This is over. Victor Postol Matthysse.
Roy said it could happen. Freddie said he noticed Matthysse quitting, and there you saw a beaten fighter.
Українська дисципліна взяла гору над аргентинським гонором. Віктор методично розбивав суперника в останніх раундах як справжній професор. А в підсумку голова противника просто не витримала стільки пропущених. Наша країна отримала свого чемпіона світу WBC у суперлегкій вазі. Історичний день.
Хочу отдать должное Матиссу, сказать ему спасибо. Он очень серьезный соперник. Я настраивался и думал про нокаут, конечно, но не зацикливался на этом. Я просто боксировал, и я понял, что могу уже нокаутировать, и пришел удар сам. Сам по себе, как с Айдыном пришел.
Ми все зробили правильно, провели чудову підготовку, але перемогти не вдалося. У мене попереду велика кар'єра, хоча я і втратив шанс стати чемпіоном світу зараз. Потрібно відпочити та почекати інших пропозицій. Після удару Постола моє око нічого не бачило. Я встав би і бився би далі, якби зір відразу відновився. Це був не мій вечір, але завжди перемагати теж неможливо. Тепер усі намагаються мене критикувати, кажуть, що я не боєць. Спробуйте одягнути рукавички і вийти в ринг самостійно. Постол спіймав мене, влучив в око і переміг. Його удар у 10-му раунді став ключовим. Я боявся, що з оком щось серйозне, але зараз усе гаразд. Дякую всім в Аргентині, хто підтримує мене. Особливо цікаво було спостерігати за реакціями після бою. До прикладу, в Україні Віктор суперзіркою так і не став на тлі зростаючих Ломаченка та Усика, а ще Володимира Кличка, який тоді ще був при справі. Однак на Росії тоді в багатьох дійсно підгоріло, адже згідно з передісторією, Матіссе здобув право цього бою, перемігши Руслана Проводнікова. Тоді багато хто вважав, що Проводніка обікрали, а вийде він проти Постола, то переміг би українця. Але ж говорити – це не по писку отримувати. Хоча і тут росіяни показали, як це. Матіссе і Проводніков не дадуть збрехати. А взагалі цікаво було собі уявити реакцію менеджера Вадима Корнілова, який хотів організувати бій між українцем і росіянином. Но не получилось.
От наших болельщиков.
Но не получилось.
Друзі, до 200 тисяч підписників на нашому каналі залишається зовсім трошечки, тому не забудьте підписатися, вподобати ролик та влупити по дзвіночку. Хай це буде аперкот. Це ТАЙК Майсон, я Макс Діденко. Побачимось!